Це довоєнне відео Іллі Грабара, дизайнера, музиканта і саунд-продюсера. Таким він і досі стоїть перед очима рідних, життєрадісний, захоплений спортом, закоханий у наречену Марію. Тут Ілля ще не знає, невдовзі він візьме до рук зброю і з перших тижнів вторгнення піде до військкомату добровольцем.
Ілля дуже любив життя. У нього були дні, години, розписані повністю, що він буде робити. Марійка плакала, дружина говорила: не йди. Сказав, я йду вас захищати.
Людмилі довелося проводжати на війну обох синів – старшого Іллю і молодшого Назара.
Ілля був музикантом до війни, я актором. Але коли почалась війна, він підходить до мене і каже: я завтра йду о 7 ранку у військкомат. Я кажу, тебе вже не переконати ніяке. Він каже, ні. Я кажу, ну, значить, і я йду. Він не хотів, щоб я йшов, але я кажу, я тебе самого не пущу, якби і ти мене самого не пустив. Ми були командирами своїх відділень, навчилися тактиці, вогневій, топографії, коректировці артилерії, ведення бою, всього-всього-всього.
У нього кожний командир батальйона був найкращий в світі. Всі його побратими були найкращі в світі. Він за кожного з них переймався, доукомплектовував їх, сам збирав гроші, купляв їм там якесь спорядження, навіть там форму, грілки.
У перерві між поїздками на фронт Ілля зіграв весілля за 5 місяців до своєї загибелі.
Я щасливий, як ніколи.
Ми забули про все, про війну, все на світі відійшло на другий план, і ми відсвяткували це весілля влітку, 23 липня. От, і він через тиждень, от я його провожала з Ужгорода, він поїхав знову в Київ і потім знову на фронт. От. Я дуже вдячна, що в нас в житті був такий момент. От. Ну, але сталося вже, як сталося. Вибачте, я.
Ілля загинув за день до Різдва 24 грудня 2022 року при виконанні бойового завдання під Бахмутом. Йому тільки-но виповнилося 33.
Чергову ротацію в грудні місяці. Назар поранений на добу раніше виходить з окопів, а Ілля лишається, бо потрібно тримати позиції.
І вночі з 23 на 24 обривається зв'язок, Ілля гине. Він мені колись сказав: мам, коли я буду отримувати Гремі, ти будеш сидіти в залі. І коли я побачила його могилу, тому що я нічого не бачила на похороні, кількість квітів живих, я сказала: синок, це могила народного артиста, це Гремі.
Родина каже, переживати горе їм допомагає благодійний фонд, який заснували, аби робити добрі справи від його імені, те, про що мріяв, але не встиг за життя Ілля.
Навіть приїжджаючи на ротації, і коли він в Києві, між службою, все рівно він йшов в спортзал, займався, збиралися друзі, грали в баскетбол. Тому, організувавши фонд, ми пішли повністю за тим, що любив Ілля. Ми купили для Академії спорту на 71 тисячу м'ячі, якісь пристрої були для тенісу. Ми купили ще на 30 тисяч сітки баскетбольні, потім футбольні різного виду. В планах є будувати площадки для діток, щоб займалися баскетболом.
На жаль, він цього не дізнається. Але я молюсь, надіюсь на те, що він спостерігає, він тут, і йому дуже добре від цього.